Історія клубу розпочалася у 2000 році в місті Самар, коли тренер Євген Борисенко власноруч зібрав перші тренажери і відкрив невеликий зал. Але вже тоді він створив набагато більше, ніж просто місце для занять спортом. Він заклав фундамент спільноти, сильних духом, цілеспрямованих людей, які навчилися долати життєві виклики. У Палаці культури «Металург» зібралися колишні і нинішні спортсмени байпасу, щоб висловити вдячність та привітати тренера.
Мне нравится в нем больше, чем в обычных, то, что там чувствуешь себя как дома, типа.
Был слух, что в Байпасе лучший тренер, хороший организатор, и мы пошли, я вообще сам с Орловщины, да, и у нас пошла группа ребят, которые захотели там заниматься, достигать результатов, и мы там, наверное, в первый месяц поняли, что мы хотим выступать на соревнованиях, достигать больших высот. Был пример уже в Байпасе, там ребят такие, как Максим Величко, Влад Кривоконев, Паша Величко, да, и вот наше новое поколение, там я, мой брат Рыжик Руслан, Саша Белый, вот тоже мы вот выступали, соревновались, достигали. Я в многих залах был, в разных залах, но Байпас, там есть душа, тысячу раз уже говорили на сцене. А Петрович отличный организатор, отличный тренер, и я бы рекомендовал, вот мы недавно с ребятами обсуждали этот вопрос по поводу Байпаса, а всем ребятам новеньким, которые там еще никогда не ходили, не идти в дорогой зал, не идти на какие-то там тренажеры новые, идти к тренеру, потому что тренажер тебе ничего не даст, если у тебя нет правильной программы и человека, который за тобой смотрит.
Іван Сергійович та Любов Олексіївна приділили байпасу значну частину життя. Попри насичені будні, завжди знаходили час для спорту. Іван Паранько – заслужений ветеран, чотирикратний чемпіон України, чемпіон Європи та світу з пауерліфтингу.
Знаходили час, працювали. У вихідні дні на соревнування чоловік їздив, Іван Сергійович, щоб здобути такі перемоги, повинно було правильне питання. Питанню я уділяла дуже велике внимание, дуже велике внимание, щоб усе, все, все було. І всі ті мероприятия, які були в клубі, всі ми відмічали, всі ходили, всі дружно, дружно було все, дуже-дуже хорошо.
Тренер Євген Борисенко розповідає, він любить людей і любить спорт. Вважає, що на цьому і побудоване спортивне ком'юніті навколо байпасу.
Я считаю, что я не напрасно живу. Я своим скромным занимаюсь там видом, и людям это нравится. Людям нравятся мои тренировки. Я за це гроші не беру. Я, допустим, люди оплачивают за аренду зала. Вот там 530 гривен у меня месячный абонемент. И на этот абонемент я пишу тренировку на один месяц, другий, третий, пятый и так далее, и так далее.
Есть люди у мене, которые занимались по 10 років, і я їм каждую тренировку писав личный план. Я прихожу додому, 10-15 тетрадей, 3 часа ночі сижу, коли не спиться, і записую тренировки, там, ну і так далі, подвожу людей на результат.
Тренера та спортсменів вітали зі сцени творчі колективи міста. Присутні подивилися фільм про історію клубу та вшанували спортсменів, яких більше немає з нами. На заході також нагородили тих, хто в різні роки відвідував «Байпас» і досягав нових висот у спорті. За ці 25 років вражаючий результат. Клуб об'єднав близько 10 тисяч людей, подарував країні 7 чемпіонів світу, 6 чемпіонів Європи, десятки майстрів спорту та 15 тренерів. Але справжній результат – це спільнота. Люди, які приходять у зал і залишаються, бо тут їх розуміють. Це не просто спорт, це «Байпас».